Усім привіт, народ, з вами GOVER, і сьогодні мова піде про радянську ПТ-САУ 5 рівня су-85.
Oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait, hey, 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 Mr. Postman. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ну що можна сказати в загальному? ПТ-САУ просто шикарна. На п'ятому рівні вона роздає такі плюшки, що всяким штугам і новим німецьким ПТ навіть і не снилися.
Oh yeah. Wait, hey, hey, oh, there must be some word today from my boyfriend.
А все чому? А все тому, що у нас є совкова гармата 85-мм калібру з пробоєм 144 одиниці і з уроном 180 хелспоінтів.
Mr. Postman, so, oh, so patient.
А ще тому, що я поламав свій мікрофон і записую з галімого мікрофона ноутбука.
Say
Особисто я, коли почав качати гілку радянських ПТ-САУ старих, я викачав спочатку лоу-левели, потім дійшов до су-85. І я просто був в шоці від неї. Вона була мені настільки галімою, я не міг на ній взагалі грати. У мене відсоток перемог був 44. 44% перемог.
So many days you passed me by.
Проте, після півроку перерви, я знову повернувся до цієї гілки ПТ-САУ радянських і зрозумів, що я був просто раком. На цій імбо-машині можна і 80% перемог робити.
This I heard from this boyfriend of mine. You better wait a minute, wait a minute.
Якщо ви вилазите лоб в лоб проти КВ або Черчилля, у вас немає просто шансів, тому що вони вас по ДПМу просто розберуть. А ще, дивлячись на те, що у вас 350 хелспойнтів, це КВ максимум на 3 вистріли. І до того ж він завжди вас буде пробивати, тому що лобова броня 40 мм. Геймплей на су-85 чисто ПТшний. Ви цілий бій стоїте в кущах, як я у цьому реплеї, і лише потім, коли ви бачите, що уже противників досить мало і вас не будуть фокусити, ви можете виїжджати і завдяки своїй динаміці розбирати і Т-28 всяких, і Кені нових японських танків, і тому подібне.
Хоча динаміка тут хороша, приблизно 15 кінських сил на тонну, проте повертається вона досить повільно, всього 33 градуси на секунду. І будь-якому світляку не буде проблемою вас закрутити. Я раджу всім користуватися 85-мм топовою пушкою, яка викачується на су-85 за 15,5 тисяч досвіду. І нікому не радив би грати на 122-мм від КВ-1. По-перше, точність, по-друге, ДПМ, по-третє, швидкість зведення, хоч вони однакові, проте фугасниці швидкість польоту снаряду набагато менша. І взагалі комфортніше вам буде грати на 85-мм стандартній нормальній людській гарматі. І до того ж не прийдеться потім на Су-100 мучитися, викачувати знову цю саму пушку за 15 тисяч досвіду.
Broken footsteps on the floor. Pick myself up and carry on. 'Cause something's waiting for me, and I won't let them write my song. Keep my direction and soon I'll be turned to gold.
Обзор у нашої су-85 дуже маленький, всього 280 метрів. Тому без труб і маск-сіті я б вам не радив би навіть їздити. Тому ставимо маск-сеть, труби і досилатель. Екіпаж у нас складається з 4 людей. Командир, мехвод, наводчик і заряджаючий. Командиру зразу вкачуємо лампочку, всім іншим маскировку. Далі уже по ходу розберетесь, тому що ви на ній проведете не більше 100 боїв, якщо ви нормальна людина. Ну, в принципі, я радив би взагалі качати ремонт.
Що ж в результаті? В результаті ми отримаємо просто чудову радянську ПТСАУ 5 рівня, яка карає всіх і вся, лише з одної умови, якщо ви сидите в кущах весь бій. І лише потім, на чуть-чуть, буквально на мить, ви можете висунутись, чуть-чуть потанкувати, тому що маска пушки все-таки чуть-чуть дозволяє. Хоча 40 мм під кутом вам цього зробити не дозволять. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається відео, та пишіть коментарі під відео.